І молімось за мир Україну і за зцілення хворих в нашому відділенні лікарні.
Михайло Будник – медичний капелан. У Бершадській окружній лікарні інтенсивного лікування священнослужитель працює з червня. До цього, розповідає, пацієнтів відвідував на волонтерських засадах.
В мої обов'язки входить духовний супровід хворого, відвідання хворих, розмова духовна з ними, сповідь, таїнства, молитва, також підтримка лікарів, медичних працівників, підтримка духовна членів родин хворих, які також потребують присутності священника. Один раз я зайшов у палату і побачив, як медсестра буквально на колінах полегшує страждання хворого. Це настільки вразило, що я вчуся від них.
Найбільше уваги, зазначає капелан, приділяє паліативному відділенню. Тут пацієнти потребують не лише ліків, а й слів розради, каже завідувачка відділення Людмила Швець.
Нам, напевно, цього і не вистачало, такого співробітника в нашому відділенні. Пацієнти наші стали спокійніші. Люди, які в такому положенні, в такому стані захворювання, вони, звичайно, страждають не тільки фізично, вони страждають і психологічно.
Добрий день, Валентин Петрович. Радий вас бачити.
Сприймається хорошо дуже нами. Думка в нас одна.
Присутність капелана я вітаю це. Я вірю, мені допомагає.
Підтримку капелана відчувають не лише пацієнти, а й медперсонал, каже старша медсестра Людмила Ховавко.
Коли, от, наприклад, важко тут, буває важко навіть через хворих, важко, ну, дивитися. Ми з ними звикаємося, як вони тут лежать, наприклад, там тиждень-два, ми все одно, ну, звикаємо до них і нам, як наче як за своїми ми переживаємо. І буває, деколи хочеться так, знаєте, з ним виговоритися, щоб він так само якось і нас заспокоїв і підтримав.
Духовна опіка в українській медицині стала можлива з 2022 року. Наказ про затвердження положення про посаду медичного капелана в закладах охорони здоров'я міністр Віктор Ляшко підписав у жовтні. Це надало можливість медзакладам офіційно вводити цю посаду для комплексної допомоги людям.
Ми працюємо однією командою. Лікар, медсестра, психолог, капелан працюють над полегшенням стану хворого. В кожного своя сфера. Лікар – це тіло, фізичний стан, а священник – духовний стан людини. Дати надію там, де, здавалося, її вже немає, підтримати на дорозі страждання, також родини хворих.
В області духовного наставника, окрім Бершадської окружної лікарні, мають ще онкоцентр та медичний реабілітаційний центр, зазначила перша заступниця профільного департаменту Тетяна Бондаренко.
За словами директора Бершадської лікарні Євгена Жабка, у них посада медичного капелана фінансується з власних коштів медзакладу. Послуги пропонують виключно на добровільній основі.
Капелан – це руки церкви, які витирають сльози тих, хто потребує.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниччина.